Привіт! Це продовження історії, да, з піснею «YAKTAK lalala». Мені надали коментарі, але, на жаль, їх надали уже як підготувались, так? Я так розумію, чекали вихід того відео і мені зразу дропнули відповіді. Але я трішечки незадоволений відповідями. Всплили нові факти, про які я хочу розповісти, і хочу м- розказати про права лізингу і взагалі, чому взагалі потрібно змінювати нарешті правила нацвідбору. Нещодавно в інстаграмі я запостив ось цю сторіс. Я дуже часто шифрую в сторіс якісь знаки. В даному випадку у нас була пасхалка, а пасхалка вона була прямо перед вами. Це пісня Стромае. Давайте ми згадаємо мій огляд на пісню «YAKTAK», коли я робив огляди на всі пісні.
А це у нас такий, е, знаєте, на що схоже? На пісню Стромае.
Я правда не знаю, як так співпало, що мені пісня «YAKTAK» тоді нагадала пісню Стромае, але навіть Макс Нагорняк, автор каналу Безодня Music, також помітив схожість з Стромае.
Мені він нагадує, якщо чесно, трошечки Стромае.
Чому фігурує артист Стромае? А тому що семпл, який був куплений в Black Eagles Beats, називається Стромае. Як я про це дізнався? Дивіться далі у відео. <laughs> Я вирішив провести додаткове розслідування, як же все-таки видалялися всі ці пісні, тому що відповіді команди «YAKTAK» та Суспільного ну трішечки мені були незрозумілими. Пісня «YAKTAK lalala» є унікальним авторським твором. Слова на цю пісню ви ніколи не могли чути до релізу цієї пісні. Музика, мелодія пісні також ніколи не була представлена в публічному просторі до релізу цієї пісні в рамках нацвідбору. В сенсі музика, мелодія пісні ніколи не була представлена. Ну як це ніколи не була? А, ну, фізично, да, ми не можемо знайти пісню Мані, тому що її видалили. Але вона була представлена, це знаєте, я вам кажу, що це чорний колір, а мені будуть доказувати, що це білий, хоча я бачу чорний колір. Я видалив реакції на пісні з нацвідбору, і я вам буду казати, таких реакцій в мене ніколи в житті на каналі не було. Ви про що? В мене не було, не, в мене не було таких реакцій, ніколи. В мене не було реакцій цього року на нацвідбір. Не було в мене. Ви що, странні чи що? В мене не було. Це виглядає при, приблизно так. Цікавий момент, я хочу, щоб ви його запам'ятали. Всі світові музиканти і конкурсанти Євробачення в тому числі використовують такі платформи, як Splice, LoopCloud, Sounds та інші. Це портали з семплами, це ми все знаємо. Безліч артистів використовують їх в своїх піснях, але їх пісні не втрачають унікальність через використання вже доступних семплів. Тобто будь-яка пісня будь-якого артиста може мати інструменти в собі, які вже десь використовувались. Ще раз, всі світові музиканти і конкурсанти Євробачення в тому числі використовують такі платформи з семплами, да?
Запам'ятали цей момент? Так, пісні можуть бути семплами, але не на Євробаченні. І вони про це знали. Про це трішки пізніше. Також біт з цими семплами використовувала до цього співачка MANY, оскільки біт здавався в лізинг на одному із ресурсів, але згідно з умовами ексклюзивних прав на всі семпли з цього біта, всі, хто використовував його в лізинг, повинні видалити свої пісні з використанням цього біта на всіх платформах. Тому співачка MANY теж видалила пісню з використанням цього біта. Ми про все домовилися, щоб ні в кого не було питань. Всі питання узгоджені, з усіма заключені домовленості. У нас є документ, який підтверджує, що всі права належать YAKTAK. Я не я не спорю, що вони викупили ексклюзивні права. Лізинг – це типу, ти береш як в оренду, але насправді я вам просто покажу на методі сайта ем, Black Eagle Beats, на тому ж е, Black Eagle Beats, де був викуплені ексклюзивні права, я спеціально зайшов і вирішив купити один із семплів. І я вирішив купити не ексклюзивні права, а просто права на пісню. Ну, я вирішив от купити семпл, хочу його в пісню свою, але не ексклюзивні права. Що нам пише сайт? Які в нас є доступи? Я можу записувати вокал на цю пісню, я можу робити дистриб'юцію, ем, створити там фізичні носії, диски, касети, пластинки. Я можу стрімити цю пісню скільки завгодно, я можу знімати музичних відео на цю пісню скільки завгодно, я можу її подавати на радіо і виступати з нею live. Тобто немає обмежень. А коли хтось викупляє цей біт в ексклюзивні права, то так, в цієї людини є ексклюзивні права на цей біт, але так як я купив цей біт раніше, мені дозволяється все одно його використовувати. Уявімо, що тут лінія. Ось тут люди купували біт в лізинг. І ось тут посередині з'являється якийсь артист, який вирішив викупити семпл. Ось ці всі пісні не видаляються. А ось наступні, хто захоче цей біт купити, вони вже, по-перше, не зможуть купити цей біт, тому що він буде недоступний. А по-друге, якщо навіть хтось завантажить таку пісню з таким бітом, уже після е, покупки ексклюзивних прав, е, він уже не зможе її вивантажити на платформи, тому що буде розпізнавання музики. Це, це люба пісня проходить, коли її завантажують на всі платформи. Тобто люди, які купили до цього біт не в ексклюзивних правах, мають право його і надалі використовувати. Я вам показав правила саме цього сайту. Команда YAKTAK нам пояснює, що артисти, і навіть на Євробаченні, е, можуть використовувати семпли. Але чому ж вони тоді видаляли всі пісні з цим семплом? М? А я знаю чому. Тому що скоро дізнаєтесь. Тепер перейдемо до відповіді Суспільного. Нам е, заявили, що відправляли лист на Велике Євробачення І Велике Євробачення одобрили далі участь YAKTAK в нацвідборі. І я дуже радий, тому що я не хотів дискваліфікації YAKTAK, і все добре. Типу, я радий, слава Богу. Типу, тут це відео навіть не про YAKTAK, а про команду і про те, як е, нам, ну, подають просто все, типу, так, розмито. І, типу, нам влаштовує відповідь. Е, дивіться, YAKTAK може бути просто заручником ситуації, він може і не знав, що цей біт десь використовувався, і так, напевно, й було. Я зараз кажу про роботу команди, YAKTAK, і про Суспільне. Тепер про Суспільне. Якщо нам Суспільне каже, що ось ми подали лист, нам прийшла відповідь, питання інше. Як Суспільне подало лист? А по-перше, покажіть листочок. Ну, покажіть нам копію цього листа і копію відповіді, правильно? Ну, типа, я можу теж сказати, що я купив права на пісню Леді Гаги Better Man. У мене є всі документи. А, ну, типа, ну, покажіть. Покажіть листочок. Я не думаю, що там в тому листі, який відправлявся Євробаченню, розказували повністю ситуацію, які тут є трабли з цим семплом. Тому що самий прикол основний з цим семплом, те, що вокальна мелодія YAKTAK, вокальна, те, що він співає, повторює цей семпл, який був випущений ще в двадцять другому році. Переходимо до самого головного. Я хочу розповісти, скільки м, платили людям за видалення своїх пісень з цим семплом. Хтось був злив пісню тоді Мані. Це, клянусь, це був не я, в мене не було повної версії тієї, тієї пісні. Хтось її був злив в той день, коли я випустив відео, я її скачав. Е, і я просто вирішив е, прошазамити її. Типа, чи вибивається ще в Шазамі, е, чи Шазам пам'ятає пісню Мані варто. Я вам клянусь, я шазамлю пісню Мані, і мені вибивається нова пісня. І я таки починаю шукати цю пісню в інтернеті. Все, що я знайшов, що це пісня з його альбому, який він випустив пару місяців тому. І пісня була перша в нього в альбомі. І, на жаль, послухати її не можу. Я вирішив написати чешсько-польському виконавцю та запитати, чому зникла пісня, ну і де я її можу послухати. І насправді те, що він мені розповів, мене трішечки шокувало. Тож починаємо. Я пишу: привіт, я хотів зап... Ну, тут інтернаціональна мова, я йому писав спочатку чешською, він мені польською, потім я перейшов на польську, і ще й англійська буде, окей. Я пишу: привіт, хотів запитати, що сталося, чому видалена пісня, де я можу її послухати.
Мені відповідає: на жаль, мені довелося видалити цю пісню, тому що виконавець YAKTAK зв'язався зі мною через те, що їх пісня також з фоновою музикою виконується на Євробаченні. Ця пісня буде доступна на платформах у травні. Увага! Увага! Я пишу, до речі, я насправді знаю, що семпли, які беруться в лізинг, да, які купляються на сайті, вони можуть залишатися на платформах. І я пишу, я можу запитати, коли попросили видалити пісню, і чи він сам її видалив, і чи заплатили йому за це. Далі він мені пише, що йому запропонували компенсації за цю пісню сто євро. І я тут пишу сто євро компенсації за видалення пісні. Ну, типу, серйозно? Це все, що вони запропонували, сто євро. Слухайте, а окей, а, а що стосовно того, що людина записувала голос, зводила її, тратила час? Ну, типу, взагалі, е, я вважаю, за, якщо вже та команда підходила, так і розуміла, що будуть порушення, і що потрібно видалити цю пісню, ну, за, так, за такі, за таку роботу, ну, потрібно пропонувати від тисячі до п'яти тисяч доларів. Людина робила альбом. Які сто євро? Що таке зараз сто євро? Він пише, але в будь-якому випадку я зможу опублікувати цю пісню знову в травні, мені також це все не подобається, це все дуже важко. Далі я пишу, з якою мовою з ним спілкуватись, тому що <laughs> я йому пишу чешською, він мені польською, я пишу, що я сам з України. У нас незабаром нацвідбор на Євробачення, і за правилами нацвідбору, дивно, що YAKTAK змусив видалити всіх е, свої пісні з таким семплом. Я пишу, я так розумію, що він хотів уникнути порушень правил нацвідбору. А, але я знову пишу, що в правилах а, використання семплів дозволено залишати пісні. Дивіться, у Хаяти є пісня «Осока», в нього є там семпл основний. І є, от дівчинка нещодавно випустила також пісню з таким самим семплом.
Бога, як хвиля, ти думаєш, да, проблемка даремна, все це фігня, я слухаю подумки, шлю тебе на.
От уявіть, що пісня, що дівчинка викупляє ексклюзивні права. Що ви думаєте, Хаяту видалять пісню? Не видалять. Хаят також має право використовувати цей семпл, незважаючи на те, що дівчинка купила ексклюзивні права. Це вже, якщо хтось після цієї дівчинки захоче випустити пісню з таким самим семплом, уже тоді вони не можуть це робити. А до цього, хто використовує цей семпл, можуть. Далі він мені пише, що я з Польщі, я можу розмовляти також англійською, я не можу розмовляти російською. Далі, що російською я також не розмовляю, у нас в Україні розмовляють українською.
Е, Я правильно зрозумів, що ви домовились про те, що вашої пісні поки не буде в мережі, а в травні ви зможете спокійно, офіційно повернути її на цифрові платформи. Далі задаю наступне питання, як давно попросили видалити пісню в інтернеті. І далі він мені пише просто шок-контент. Я вам надішлю фотографії цих розмов. І він мене питає, чому мене це цікавить. Тут я йому розповідаю, що мене звати Ваня Рассел, я музичний критик, член журі там головних музичних премій в Україні та ютуб-оглядач. Справа в тому, що коли е, пісню слухаю YAKTAK, включаю Shazam, мені е, определяються інші пісні. Е, і пишу, що сьогодні ваша пісня була зашазамлена. Е, я пишу далі, що я просто намагаюся зрозуміти, навіщо е, вони так роблять е, і просять видалити е, пісні всіх виконавців, е, які використовують цей семпл. Так як за правилами використання семплів в лізингу ви могли й не видаляти свою пісню. Я хочу знати правду, як було насправді. Просто буде смішно, якщо Shazam дасть мені ще одну пісню з таким семплом. Ну і далі починаються скріншоти, як його просили видалити пісню за сто євро. сто євро, друзі. Привіт, Маріуш, мене звати Я представляю команду українського виконавця YAKTAK. Декілька місяців ми купили біт від Black Eagle Beats під назвою Стромає. Тож, чому нам здавалось, що ця пісня схожа на Стромає? Тому що семпл називається Стромає. А тепер ці всі права належать нам. З цим бітом ми створили пісню, з якою, яку подаємо на Євробачення. Далі вони пишуть, у нас є велика та термінова, у нас є велике та термінове прохання видалити цю пісню з Ютубу е, і других цифрових майданчиках. Це дуже важливе та термінове питання для нас. Далі він пише, ну я ж також купив цей біт. Боже, мені ж жалко його стало. Боже, розумієш? І це, знаєте, працює це психологічна ця давка. Треба зробити все терміново. Терміново, видаляй, видаляй, прямо зараз. Ми також купили. Типу, боже, людина взагалі випустила альбом, і йому він пише, боже, я ж теж купив цей біт, мені його правда жалко стало. У нас є права на цей біт з вересня, хоча у офіційній відповіді команда YAKTAK давала інформацію, що вони цей біт купили у серпні. Щось тут не сходиться. І далі вони пишуть, ми просимо видалити цей трек прямо зараз. Прямо зараз. Це, слухайте, це психологічна атака. Це чисто психологічно. Людина там перелякалася, типу, ну, типу, не розібрала, що таке ексклюзивні права, і що він також має право, типу, на, ну, на, цю, на цей семпл, тому що він її вже випустив. Це дуже важливе питання для нас, тому що ми подали заявку на Євробачення з цією піснею. Згідно правилам Євробачення, плагіата не може бути. Е, і знову вони повторюють, у нас є права на цей біт. І далі вони пишуть, ви можете додати цей трек знову з травня.
Е, розумієте, оцей інтервал, ну, зрозуміло, да? Закінчиться Євробачення, і йому дадуть, він зможе, типу, додати, типу, по їх версії. Ми просимо видалити цю, цей трек прямо зараз. Кожна хвилина важлива для нас. Знову психологічна атака. Слухайте, ну так не можна людину, е, таке робити з людиною. М. І далі він запише: хорошо, я, я зроблю, я можу, і він знову перепитує, я можу додати цю пісню в травні? Так, ви зможете додати цю пісню пізніше, але, будь ласка, напишіть мені, коли ви це захочете зробити. А, далі, якщо кампанія Євробачення продовжиться, то ми попросимо вас додати пізніше трек. Ну, типу, якщо поїде YAKTAK на Євробачення. А, якщо ні, то ви можете подати цю пісню в травні. Ну так, стоп. Е, е, понімаєте, тут кажуть, ви маєте видати... Окей, давайте допустимо, просто ситуація, біполярка. Ти маєш видалити трек, тому що у нас є права на цей біт, а потім кажуть, ти зможеш додати цей трек. Да, у нас є права на цей біт, але ти зможеш додати цей трек. Розумієте? Ну, типа, і по факту, е, я не знаю, е, чи зможе він додати цей трек, якщо... Тому що, якщо вже цей біт, якщо пісня YAKTAK вийшла, і він потім випустить цей трек, по-перше, цей трек буде вибиватися як YAKTAK. По-друге, ця пісня, цей трек з цим семплом вже не буде пропускатися при подачі, буде автоматом приходити відмова. Це має бути не закрите посилання, типу не скрити пісню там з Ютубу, а має бути тільки видалення. Далі просять PayPal, і він питає, чому я не можу просто його приховати, а треба видалити. І що пише? Правила Євробачення. Тобто вони прекрасно знали, що якби якась пісня була доступна, це дискваліфікація. Ну, типу, але що за моральна давка? Навіщо так робити з людьми? Типу, які сто євро чи сто доларів? Ви маєте заплатити нормальний гонорар людині, яка витратила свій час, і там попросити мовчати про це. До речі, промовчати тут ніхто нічого не писав. Потім він пише, Євробачення ж ну, не зможе побачити цю пісню, якщо вона буде приватна. Ніхто не зможе побачити. Ну, типу, ви розумієте, да? Нам в, в офіційній відповіді сказали, що трек унікальний, такої музичної мелодії ніколи не було, да? А тут ми прекрасно все знали, типу, ми прекрасно все чистили, типу, які сто євро? Ну, блін, ну сто євро, ну ви серйозно, ну які сто євро? І е, згідно правилам, ми маємо бути єдині, у кого є такий реліз на початку Євробачення. І далі пишуть, що ну, у вас є ліцензія, типу, нічого не міняється. Ну, типу, ти зможеш її додати. Але стоп, спочатку казали, ну, е, ну, що ми викупили цю, цю пісню, да? Потім, ну, все одно у вас є ліцензія, ви зможете її додати. Типу, так, а, людину спочатку просто накинулась на неї, да, зробили моральну атаку, е, щоб він видалив, а потім, ну, типу, ну, все, ну, ми повернемо реліз, і там далі писали, е, також ми можемо допомогти в... Е, Promote вашої пісні наступної. Типу, я от можу гарантувати, що YAKTAK і Калуші зможуть підтримати ваш реліз наступний в соціальних мережах, але інший реліз. Ну точно не з цим семплом. Да? І чесно, ну я сумніваюся, що таке буде. Це, це звична справа, там, навіть просто піарників, коли мені хочуть там піддобрити: "Ваня, ми тебе так любимо, ми тебе так любимо". Я думаю, де, а в чому це проявляється? Типу, давайте, я вважаю, що ми можемо самі піти і послухати цей альбом, да, без тої пісні, і підтримати самі його цей альбом. Да? Я залишу посилання на його альбом, ми можемо послухати просто після цього відео, перейти і підтримати хлопця, який е, просто під тиском, сам не розібравшись з цими лізингом і ліцензіями, просто видалив трек за сто євро чи сто доларів. Ну, типу, я вважаю, що його просто підтрим... потрібно підтримати. Це, да, польська, чеська музика, будемо переходити також оглядати цей шоу-бізнес. Я вважаю, що потрібно почати саме з нього, а можливо навіть зняти на канал е, свій огляд про нього. Як вам така ідея? Ставимо якісь там смайлики, щоб я зрозумів. Мені також писали в коментарях, що цей біт використовувався раніше в багатьох музикантів. Ми розуміємо прекрасно, що команда співака е, просто зв'язувалася з усіма артистами, хто використовував цей семпл, і компенсували сто євро. Слухайте, ну сто євро, ну правда, ну це, ну... Це нечесно. Якби якась пісня була відкрита, да, в доступі, то це порушення правил. Дивовижно. Але тепер перейдемо до Суспільного. Я ж кажу, я не хочу чіпати YAKTAK, він дуже добрий, хороший хлопець, який сам ще не знає оцього всього е, з цими правами, тому що я, я ж не думаю, що він сам сидів, там купляв той семпл, це все робили саунд-продюсери, бітмейкери. І це більш питання до команди, як так можна було компенсувати за сто євро, ну, працю людей. Що Маня там взагалі мовчить, я не знаю. Може, їй заплатили за мовчанку, я не знаю. Ну, типу, за компенсацію, окей. Е, чуваку заплатили, да, що він видалив пісню. Ну, за мовчанку йому ніхто не платив. Можливо, Маня мовчить, тому що їй заплатили за мовчанку. Що теж сто євро? Ну, типу, ну, блін, ну, такі питання, ну, це я взагалі, Євробачення і нацвідбір, він завжди розглядається під мікроскопом. Типу, кожна деталь, у когось там щось вилізло те, у когось те, хтось там політично кудись їздив і так далі. Типу, але давайте перейдемо до Суспільного. Суспільний, насправді, мені чому не влаштувала відповідь Суспільного, тому що, ну, типу, я ж кажу, як був поданий лист, який писали на Євробачення, як він був поданий, що там писалося, як ситуація, з якого боку, як вона виглядала, і, і ну, покажіть. <laughs> Окей, про чому я кажу, що потрібно переписувати правила, і, ні, почнемо з цього, що Суспільне саме не дотримується своїх же правил. А якщо ми навіть говоримо там про семпли, да, типу, окей, справа в тому, давайте про семпли закінчимо. У пісні Анки також є семпл. Давайте ми його послухаємо.
Але справа в тому, що в Анки цей семпл зашифрований, заміксований, він не звучить як основна партія. І тим паче Анка не повторює своїм вокалом мелодію семплу. В даному випадку в композиції Анки цей семпл просто як додавання до інструменталу, як, ос... як оформлення його. Типу, він там заміксований, і типу, це нормальне використання семплів. Інше, як така ситуація інша, YAKTAK повторює вокалом мелодію семплу. Розумієте, да, різницю? Е, до Анки, наприклад, питання немає, що вона використовує семпл. Типу, але вона використовує також семпл, який вже був відомий в іншій українській пісні. Ем, і чому потрібно переписувати правила нацвідбору? Але почнемо з того, що Суспільне саме не дотримується своїх же правил. Наприклад, в минулому році був скандал, да, з творчими, що Марина Круть заявила, що там був дабл. Обговорювали, що на виступі творчих був дабл-вокал. І типу, коли здавали, що на, да, артист, коли подавав інструментал або мультитрек пісні, ну, прекрасно чув саунд-продюсер і продюсер відбору, що там лунає дабл-вокал. Я поясню, що таке дабл і що таке бек-вокал. Бек-вокал – це зазвичай вокальні партії, які співаються в інтервалах. І, а дабл-вокал – це ем, партії, які співаються так само в унісон, як і основний вокал. Типу, ну, привіт. А, ну, історію зам'яли, типу, ніякого там даблу не було. Хоча я відділяв музику, і ми чули прекрасно дабл вокал. Hello. Цього року просто вирішили так, ну, ми подали лист. Друзі, а що стосовно правила, що пісня не мала бути опублікована там до першого вересня цього року там, чи минулого року? Дивіться, в семплах, я ж кажу, мають бути право на Євробачення, наприклад, як в пісні Анки. Да? Ми можемо згадати пісню Марув, там семпли Кашеміра. Да? І про це навіть був випуск, де показували мультитрек цієї пісні, але там також семпл використовується як додавання до чогось, а не як основа пісні, основа мелодії. Але якщо ми говоримо про програш Марув, якщо хтось такий семпл вже використовував в пісні, тоді ми ще не знали, да, не розбирали історію про семпли, можливо, вона тоді також порушувала правила, якщо в неї там тун туру дун тун ту-ту, можливо, також це було порушення правил, але ми не розглядали цю ситуацію з е, цього боку. Тож я вважаю, що Суспільне має змінити свої правила нацвідбору та додати пункт про використання семплів, як можна і як не можна, щоб людям не платили по сто євро за видалення цілої пісні, над якою е, йшла велика і кропітка робота. Неважливо, популярний артист чи не популярний. І важливо те, що команда YAKTAK розуміла, що є трабл, і його потрібно вирішувати. Але нам в офіційній відповіді кажуть, такого не було, ця пісня унікальна, такої мелодії ніколи не було. Твою дивізію. Ну давайте, давайте допустимо, як виглядає ситуація з YAKTAK. Давайте я куплю, представте, що я мільярдер, я купляю е, е, ексклюзивні права на семпли з пісні Титаніка, оцю е, флейту. Оцю.
Я, коротше, кажу, я в мене ексклюзивні права, Селін Діон, там, Джеймс Кемерон, видаляйте пісню, коротше, видаляють пісню, хоча, ну, типа, вони мають право на цю пісню. Допустим, я купляю, да, ексклюзивні права і скажу, видалили пісню за сто євро, видалили пісню. І я створюю пісню, беру цю основу, туруруру, і я співаю приспів на-на-на-на, на-на-на-на-на, і кажу, це унікальна пісня з унікальною мелодією. Раніше ви ніколи не чули такої мелодії. І фізично в інтернеті цієї пісні, наприклад, не буде на стрімінгових майданчиках. Я буду казати, такої мелодії ніколи не було. І я співаю на-на-на-на, на-на-на-на-на. І, ну, отак виглядає ситуація з YAKTAK, з відповіддю, що це такої мелодії ніколи не було до нацвідбору. Тож команда YAKTAK, не підставляйте свого артиста. Якщо ви платите людям за видалення цілих пісень, платіть не сто євро та майте повагу до людей, які робили ці пісні. Платіть уже від тисячі євро, пропонуйте нормальні умови. І суспільне, змінюйте правила нацвідбору, додавайте пункти про семпли і нарешті почніть дотримуватись своїх же правил. Дякую за увагу. І просто хочеться, щоб Суспільне ретельно приглядала заявки та вирішувала, наприклад, якщо є такі проблеми, та відразу, ще на предкастингах, ще на великих оцих прослуховуваннях, а не тоді, коли залишається там тиждень до нацвідбору. Дякую за увагу. Бувайте!